Колективи навчальних закладів Лозової продовжують збирати теплі речі для українських військовослужбовців, які зараз перебувають в зоні АТО. Педагоги третьої школи разом з учнями та їхніми батьками приєдналися до волонтерської акції «Обігрій воїнів АТО». Упродовж цього тижня до школи вони зносили теплі речі, які згодом передадуть Лозівському жіночому легіону, а волонтери вже військовослужбовцям.
Звісно, кожен клас відгукнувся цій акції, здавали речі всі, тому що ну, ніхто не хоче бути байдужим. Ми долучаємося до таких акцій постійно. Допомагали переселенцям, які зараз живуть, мешкають в місті Лозова. Ну і зараз ми взяли участь в цій акції.
Переселенцям школа допомагала всім необхідним. Вчитель розповів, як особисто його сім'я піклується про вимушених переселенців, які мешкають по вулиці Інженерній, вдома в його родині. Забезпечують всім необхідним – продуктами харчування, теплими речами, іграшками, коштами. До цих же валіз із теплими речами педагоги покладуть ще й малюнки та дитячі послання.
Сьогодні 24 вересня. Моя сім'я приготувала для тебе подарунок – оберіг. Хай цей образ захищає тебе від усіх знегод. Бажаю бути тобі щасливим, сильним і веселим. У житті все буває. Раптом ми з тобою колись зустрінемося.
Голубко біле, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському.
Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає.
Життя людське зовсім не рай. Господь, терпіння солдатам дай. І не спіткнутись у житті допоможи, щоб не здолали вас вороги.
Третьокласник Ілля замість малюнків приніс до школи фото з зображенням свого батька під час виконання військового обов'язку на Донбасі. Ці світлини хлопчик показав вчителям, своїм ровесникам. Що робить там його батька, Ілля добре знає.
Тато захищає нашу країну, і я пишаюся їм.